З настанням весни небайдужі громади області почали лагодити, фарбувати та прибирати. Таку ініціативу жителів Житомирщини заохочує обласна рада, щорічно визначаючи тих, хто доклав найбільше зусиль до благоустрою свого населеного пункту.
Цього року теж комісія обласної ради, а туди входять дванадцять депутатів нашої обласної ради, об'їздила всі райони. Ми подивились кожен населений пункт, який був поданий на конкурс. Хочу сказати, що в черговий раз просто нам було приємно подивитися, що, незважаючи на цілий комплекс проблем на селі, все ж намагається впорядковувати території, дуже багато квітів, квітників.
Зараз підбивають підсумки конкурсу з благоустрою населених пунктів. На ті громади, які постаралися найбільше, чекають вагомі нагороди. Втім, переможців конкурсу поки що тримають в таємниці.
В цьому році знову ми будемо відмічати до десяти кращих сільських і селищних голів. Для них традиційно у нас відповідні є нагороди, цінні подарунки, грамоти і подяки голови обласної ради. Ну і шість кращих населених пунктів будуть відмічені уже серйозними грошовими такими преміями. Ну, я б хотів би так зберегти інтригу, зараз не буду називати конкретно населені пункти, але хочу сказати, що серед кращих цього року це і населені пункти Червоноармійського, Олевського, Коростенського, Попільнянського, Бердичівського районів, Чуднівського.
Переможців конкурсу оголосять сьомого грудня. Їх нагородження стане частиною відзначення Дня працівників місцевого самоврядування.